Що ж ще відрізняє тих людей, у кого вийшло одужувати від залежності, а у кого не вийшло, хто повернувся назад у вживання? Перші люди, ті, у кого вийшло, вони змогли пожертвувати багато чим насправді заради цього одужання, хоча перших 2 своїх роки одужання. Тобто вони змогли поставити одужання на перший план взагалі у своєму житті, незалежно від того, що їм хотілося, що їм потрібно було вийти з зони свого комфорту, помістити, можливо, незручні для себе якісь умови, але ефективні і терапевтичні, пройти ці всі болючі і гострі моменти свого одужання, подолати свій супротив, подолати своє заперечення, прийняти допомогу, зруйнувати свою гординю, визнати свої помилки. Тобто довелося пожертвувати багато чим внутрішнім, багато чим зовнішнім. Вони пожертвували своїм часом ці декілька років, вони пожертвували своїм ресурсом в служінні іншим людям, що дуже важливо в другий рік свого одужання, саме служіння, безвозмездне служіння людям. Вони пожертвували часом, який вони би могли проводити, можливо, зі своїми рідними і близькими, якось там розважатися, так як, можливо, інші розважаються в цей період, доки вони одужують. І тим не менше, вони змогли це все в собі подолати, що не скажеш про тих людей, які побігли щось досягати, гроші заробляти до своїх рідних і близьких, і назад, на жаль, повернулися назад у своє вживання.